На зустріч запросили колишніх військових та воїнів, які нещодавно повернулися із зони АТО. Військовий комісар Олег Пархоменко зазначив, що коломияни охоче йдуть на службу за контрактом. Зокрема, багато краян служать у військових частинах аеродрому та десятій гірсько-штурмовій. Мають нагоду служити і в інших містах України.
В цьому році в першому кварталі ми відправили шістдесят чоловік, зараз ми в другому кварталі відправили двадцять шість чоловік. От. Ну, плани у нас дуже великі, нам ставлять на Коломийський район. Якщо по відсоткових відношеннях дивитися з іншими районами, то з деякими ми гірше виглядаємо, з деякими краще. Ну, але в цифрових показниках більше, ніж Коломийський район, ніхто не призиває. Більшість коломийських йшли в Коломийські військові частини. Це були Корнич, дві авіаційних частини, і наша десята гірська штурмова бригада, яка зараз поїхала на схід. Друга частина йде в ті бригади, в яких вони служили. Тобто людина служила в вісімдесятій бригаді, демобілізувалась, побула два-три місяці тут на місці, знову прийшла, сказала, я хочу іменно в ту бригаду, тут проблем немає. Він їде служити туди, куди це. І зараз трошки краще зробили, бо на початку року ми всіх учасників, то не учасника, то служив в армії, не служив, відправляли через навчальні центри. І там треба було від місяця до двох місяців бути в цьому навчальному центрі. Але потім керівництво порахувало держави, що якщо він учасник АТО тільки був демобілізований, то він не потребує той відновлення навченості, йому немає потреби їхати ще в навчальний центр.
Із всіма документами того дня прийшов на військкомат і майор медичної служби у запасі Володимир Мельник. Каже, що не може сидіти вдома, коли країні потрібні кваліфіковані військові медики. Тому вже найближчим часом він повертається у свою частину.
В зв'язку з тим, що після четвертої хвилі мобілізації і в тому числі і третьої, медичних, медичних кадрів залишилося дуже мало, які зараз проходять службу в АТО, я вирішив допомогти медичному забезпеченню Збройних сил України, підписати контракт і відбути свою бригаду, яку, до якої був демобілізований. Просьба до всіх медиків Коломиї, Коломийського району і Івано-Франківської області усвідомити, що медичне забезпечення Збройних сил України є одно із найважливіших в зв'язку з тим, що зараз проходять, проходять бойові дії, є багато поранених і взагалі є соматичні хворі. Так що просьба приходити в військовий, військовий комісаріат, підписувати контракти як середньому медичному персоналу, так і лікарям, так і водіям, тому що дуже велика потреба у водіях санітарів.
Приїхав на зустріч із майбутніми контрактниками заступник Івано-Франківського обласного комісара Юрій Горяновський. Він зазначив, що зараз треба створювати професійні збройні сили, бо за контрактною армією майбутнє, вважає полковник.
Нам необхідно дійсно створити професійні збройні сили, щоб військовослужбовці, тобто військо, частина була укомплектована військовослужбовцями військової служби за контрактом. Чому? Це професіонали, в першу чергу, він мотивований і він був забезпечений всім. Тобто держава вклала гроші, його підготувала, забезпечила, він мінімум три роки викон... проходить службу за контрактом. Друге.
Та Івано-Франківська область, е, вона десь в середніх рядах по Україні виглядає щодо призову на військову службу за контрактом.
Наразі коломиян запрошують на контрактну службу у будь-якій військовій частині на території України. Наші краяни активно підписують зобов'язання та вже зараз майже сто наших земляків служать за контрактом. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».